Так, Велика Римська імперія. Все, це мій масштаб.
Угу. Стукатись.
Хто там? А, це ти.
Там всі поганці наказані, а тут, у нашому світі, тут все по-інакшому. Так. Так от питання в тому, чи ти готовий зняти з себе ілюзію, чи ні. А можна так вписати, що ти «О, ну класно, блін, як класно все придумано, так все, це супер, супер, супер». Але ж це робота. Але, будь ласка, будьте самостійними. Я прошу вас, будьте самостійними. Я не буду завжди поруч.
Цю доміняшку, ну якби доміняшку?
Доміношко.
Доміношку.
Хух, і пішов далі.
Ідеальна твоя книжка, знаєш яка?
Відредагована.
Ні, я знаю. Буквар.
Іванко, мінус ваза!
Як ти думаєш, ми з тобою колись задівали це питання, але трошки з іншого боку. Ти казала, що от багато зараз людей до тебе йдуть з фентезі.
Так.
Ось там, наприклад, і навіть я, будучи там в різних літературних якихось осередках, гуртках, так, або об'єднаннях, я бачу також цю тенденцію серед авторів відхід от в фентезійний якийсь світ. Там, ну, от навіть Сергій тут зараз присутній, він полюбляє фентезі цю дорогу. Я, в принципі, ти редагувала в мене такий там фентезійний містицизм, але все одно фактично це якесь фентезі. І також багато знайомих інших авторів, початківців, вони уходять в цей фентезійний світ. В мене є своя думка з цього приводу, чому так відбувається. Я з нею поділюся, але мені спочатку цікаво почути твою думку. Як ти думаєш, чому багато зараз молодих початкових авторів ідуть в світ фентезі якийсь?
Це дуже хороше питання, тому що я про це думала. І я думала про це не тільки в розрізі рукописів, які до нас приходять, а й в розрізі того, що пишу я сама. Реальність, з якою ми зараз стикаємось, в якій ми зараз живемо, дуже важка, дуже складна. Прийняти це, прийняти війну, прийняти втрату близьких, розлуку, біль дуже складно. Треба бути, мабуть, психічно здоровою людиною, скажімо, там, врівноваженою, гармонійною, щоб нормально, окей, жити зараз. Але перед вторгненням у нас було ще 8 років війни такої перманентної, так? І це теж нас неабияк виснажувало. А тут ще і цей повномасштабна війна з величезним горем, яка стикнулася з кожним з нас. І тут два кроки для письменника, якщо він пише, бо є люди, які не пишуть зараз, і це теж окей.
Один варіант – це рефлексія. Тобто ти просто пропускаєш через себе і виливаєш на папір. Це така терапія. І у мене багато авторів зараз займаються цією рефлексією. Які є недоліки у цій рефлексії? Що ти будеш поверхневим, ти будеш типу кон'юнктурним трохи, тому що ти пишеш те, що на хайпі, і твої твори будуть жити рівно стільки, скільки живе твоя рефлексія. Але ти не затримуєшся це в собі і йдеш далі. Тобто хух, і пішов далі. І якщо наша нація буде здоровішою за рахунок того, що якась кількість людей буде так вчиняти, пишіть, заради Бога, це прекрасно. Але не те, щоб я не вірю, щоб цих рефлексій вийшла якась там класика умовна, але відсоток малий. А інша спроба це все пережити, це йти на глибину, розуміючи всі сторони цього болю, причини, наслідки, пропускаючи через себе все. А це можна зробити тільки на відстані. Ну, типу, пройде багато років, і тоді ми зможемо скласти це все і написати так, щоб тебе не рвало на шмаття. Як можна зараз написати, наприклад, про Бучу? Так, щоб тебе не розірвало, щоб людину, яка тебе консультує, бо там тебе не було, щоб її не розірвало на шмаття, коли вона тобі це буде розповідати. Це можливо тільки там умовно за 10 років, не зараз. А писати хочеться зараз, і воно болить. І тоді ми йдемо простішим шляхом. Ми йдемо в алегорію. Хай це будуть не росіяни, хай це будуть, я не знаю, якийсь там народ умовний, там, якоїсь там умовної країни. А хай ми будемо не українці, а будемо хтось інший, але це будемо ми. І коли ми шифруємо, коли ми кажемо, давайте пограємо, давайте не будемо говорити про те, що нам болить. Давайте ми всі закриємо очі, заплющимо і перенесемось кудись. Це теж класно, це теж працює. І скільки такої літератури було створено під час Другої світової? Той самий «Володар перснів», той самий історії про Мумітроля. Ще є приклади такої літератури, коли ми хочемо просто створити інший світ, щоб піти туди з головою. І це теж, на відміну від рефлексії, це інший шлях, яким ідуть. І він теж недосконалий, тому що можна загратися в цю гру і втратити зв'язок з реальністю. Як тобі потім повертатися після того, якщо ти переріжеш цю пуповину? Це теж велике питання. От саме тому так багато фентезі. Тому що в цьому світі треба жити. Тому що коли під час Другої світової не було такої кількості інформації прямо тут і зараз. А тут сьогодні влучило, ти вже за 10 хвилин бачиш. І це зараз вже там щось візуалізується. А перші місяці, ти ж пам'ятаєш, все це було прямо на тебе, і ця травматизація свідка, це було щось жахливе. А зараз ми вже такі зболені, що на нас живого місця немає. І тому ми рятуємось. І тому ми зараз пишемо фентезі. Я би сама б написала фентезі, якщо б я себе відпустила, якщо б я собі дозволила це. Але Ну, поки що так. Але я розумію, чому так вчиняють. І тому я лояльна до цього жанру з тої точки зору, що коли, знаєш як, в принципі, я до всіх жанрів лояльна, але чим у фентезі є проблема, те, що це не первинне поле гри, а вторинне поле гри. Тому що є там епоси певні, там, є, на яких всі, типу, у всіх гноми і ельфи, дуже грубо кажучи, да? У всіх є зло і добро. Спробуй бути оригінальним, коли за тебе вже все придумали, коли, в принципі, в літературі бути оригінальним дуже складно. І тому, коли ти читаєш фентезі, то тут питання постає не те, наскільки ти будеш оригінальним, а те, наскільки ти будеш оригінальним за умов неоригінальності. І саме тому я до фентезі підходжу, ну, з таким от але. Але я готова це читати, я готова це приймати, розуміючи, чому його так багато до нас приходить. Але я думаю, що коли прийде час і буде у нас сила і можливість пережити це все, то фентезі стане менше, чи то для мого видавництва його стане менше, не знаю. Все одно буде завжди коло людей, які будуть в цьому варитися, і це прекрасно, бо це велика величезна субкультура і напрям літератури, який безумовно заслуговує на величезну повагу. А буде більше все-таки ось таких історій вже відрефлексованих, пережитих, пропущених через текст і через долі головних героїв.
Ну, так, погоджуюсь. Погоджуюсь з приводу війни абсолютно. Можливо, там не до кінця, тобто я маю на увазі зараз, поясню.
Mm.
Звісно, психологія людини побудована так, що вона дуже часто хоче створити свою бульбашку, в котрій легше жити, в котрій ти герой, в котрій зло завжди отримує по заслугам, добро перемагає і всі лишаються живими і здоровими. І звісно, що це одна з рефлексій, котра зараз відбувається на події, що нас оточують. Але, в принципі, якби сам світ фентезі для мене він не має межових якихось межів часу, тому що фактично там для мене історія про Зевса, історія про якихось кентаврів – це фактично тогочасний фентезі, просто котрий був створений під виглядом релігії, так, і, тобто, і люди в це вірили. Зараз це все модифікувалося потроху, але мені здається, що головна причина саме цієї фентезі любові до фентезі. По-перше, це культура, котра ми бачимо японську культуру фентезі, і ми бачимо американську культуру фентезі. Вони візуально відрізняються, вони по стилю відрізняються, але це неймовірний вплив пласту як і літератури, так і кіно, так і картин, і просто великий об'єм різноманітної творчості в цьому напрямку. І, звісно, ми, як ті люди, котрі зараз там формуються в своїй незалежній країні, котрі за неї там продовжує боротися, в нас з'являються наші автори, ми менше відходимо з-під впливу кацапів. І ми починаємо потроху розгортати свої плечі, розгортати свої крила, а в нас насправді цей прошарок, він просто... Та його як такого не було майже. Тобто я впевнений, я колись читав, мені попалася одна старенька книжечка там 81-го року, написана українською мовою, там були українські автори, невеличкі фантазійні розповіді.
Так.
І я був в захваті, вони були, але, на жаль, ми їх не знаємо, бо нас нищили всю нашу історію. Тому в нас є величезний просто оцей відсутність цього жанру, бо жанри про війну, історичні епоси, вони присутні, їх теж знищували, але вони хоч якось збереглися. То цей прошарок, він взагалі як такий знищений. Це по-перше, і тому ми намагаємося заповнити зараз цю нішу. По-друге, світ для людини став більший. Він став ширший, він став масштабніший.
Зрозуміліший.
Я б навіть, ну, і зрозуміліший також, але я маю на увазі, в нас є всесвіт Зоряних війн, в нас є всесвіт Гаррі Поттера, в нас є всесвіт Толкіна, в нас є всесвіт Стартреку. Людина вже в своїй фантазії вийшла далеко за межі Аватар.
Аватар.
Тобто ми настільки масштабувалися в своїй уяві, що коли ти сідаєш щось писати і створювати, тобі хочеться масштабувати це далі. Тобто, але там якимось під своїм кутом, під своїм якимось баченням. Тобто, коли раніше, там, наприклад, мені так здається, там, я там 1200 рік, я автор, і я сідаю писати щось масштабне. І я такий, так, Велика Римська імперія. Все, це мій масштаб.
Угу.
Тому що я живу на планеті Земля, Я ще думаю, що не існує інших планет, що вона пласка і, не знаю, обертається навколо, і сонце обертається навколо планети Земля. Тобто мій світ, моє сприйняття світу, воно маленьке. То зараз, коли ми маємо змогу прямо зараз відкрити телефон і в прямій трансляції подивитися, де саме зараз летить супутник Voyager 1, котрий покинув зоряну нашу сонячну систему, прямо в прямій трансляції ти можеш. Ти можеш під'єднатися до онлайн-телескопу і подивитися в іншу галактику. Ти можеш це навіть сфотографувати за допомогою недорогої камери. І оці масштаби, вони абсолютно впливають на нас. Тобто історія, котра буде відбуватися як роман між тобою і мною, вона завжди буде цікава. Це і є основа літератури, любої, що б ти не взяв.
Так, так.
«Зоряні війни» чи ще щось. Але коли ми намагаємося це масштабувати, а фентезі дає можливість масштабувати, у автора виникає враження більшої епічності.
Я тобі скажу так, от саме на фентезі чітко видно, де у автора куди направлений вектор, всередину чи назовні. Дуже велика небезпека того, що автор заграється, скаже, це мій всесвіт, мені тут кайфово, йдіть всі лісом, я не буду пояснювати, чому народ такий-то ворожує там, з народом таким-то. І коли я до нього намагаюсь достукатись,
Хто там? А, це ти?
отож, <laughs> ти розумієш?
<laughs> Так.
Людина каже, мені кайфово в цьому світі, мені прекрасно, не чіпайте мене, це мій сховок, мені там добренько, мені там по голівоньці гладять, там всі поганці наказані. А тут, у нашому світі, тут все по-інакшому. І тому, коли я працюю з автором, який працює у жанрі фентезі, то я стикаюся дуже часто з цією мушлею. І я така, зрештою, а чому я маю цю людину видобувати із мушлі? Чому вона не виходить з мушлі і каже, Наталю, давайте попрацюємо разом? От іноді буває так. Тобто буває так, що людина нібито і готова вийти, але, ну, типу, тільки не треба, не робіть це зі мною, ні. Я така, треба, треба, що робити? І от тут був, ну, не конфлікт, але напруженість зростає. І в тому і є моя складність. Не те, що я не люблю цей жанр, я люблю цей жанр, але автор здебільшого закритий. І мені дуже складно, як літературному редактору, до нього достукатись. Просто тому, що там тепленько і все добре.
Мені здається, це проблема, знаєш, чому пов'язана з цим? Коли автор пише там просто діалог, от ти про взуття жіноче приводила приклад, так? Тобто я можу взяти якусь історію, діалог між людьми, ситуацію в магазині чи ще щось, і ми можемо собі спокійно це проаналізувати за допомогою психології. Точка А, точка Б. То в уявному, сконструйованому світі у автора є така штука, що він же може там створити все, що він хоче. І я до чого? Що Тяжче переконати, що ця мушелька трошки сконструйована неправильно, тому що це уявний світ, котрий він може собі сказати, так ні, в мене там закон гравітації не працює. От так.
От ти зачепив дуже важливу штуку. Коли ти пишеш фентезі, то ти маєш розуміти, що навіть твій інопланетний народ все одно буде мати в основі своїй людську психологію, тому що іншої ти не знаєш. І щоб придумати інші принципи психології, наприклад, яка у людини реакція на стрес? Замри, бий, біжи. Ти не можеш придумати іншу реакцію на стрес, тому що все дуже взаємопов'язано, без того, щоб у тебе і решта змін не пішла. Тобто, якщо у тебе всі герої не будуть на стрес, не знаю, там, що вони будуть робити на стрес? Засинати, наприклад. У мене стрес, я такий баїнький. То тобі доведеться дуже багато чого зрушити, тому що це вшита в нас програма, яка працює безумовно, так? І тому то й справа, що коли ти пишеш фентезі, що б ти не робив, ти все одно приходиш до бази. А база – це людська суть, людська психологія, людська історія, людські міфи і так далі. Тобто навіть якщо ти у фентезі, у вигаданому своєму світі, ти все одно знаходишся тут і зараз. І це ілюзія, що ти не тут. Насправді це ти тут. І людині може здатися, що я тут прикольний, я тут все придумав, мені тут так прикольно і класно. Насправді ти і залишаєшся тут. Так от питання в тому, чи ти готовий зняти з себе ілюзію, чи ні. Це питання більше не до письменника, а до його психології, до його психологічного стану. Якщо тобі там зараз в ілюзії добре, у тебе такий психологічний стан, прийми це і не подавайся у видавництво, умовно. Так? Не приходь до літературного редактора. Ти не готовий, але більшість цього зрозуміти не здатна. І коли до мене приходять на тому Київбукфесті прекрасні автори і кажуть, я тут фентезі написав. Ну, каже, як написав? Ну, мені ще залишилось одна третина написати. І там ставить мені питання. Я кажу, стоп! Я літературний редактор, до мене приходять, коли все готово. А не тоді, коли вам залишилось написати третину. Бо я зараз вам дам пораду, а ви такі, ой, типу, коли ви будете писати, вам ця порада вже і не знадобиться, тому що воно там на ходу все зміниться. І от я розумію, що людина шукає підтримки на тому шляху, бо письменницький шлях дуже важкий. І тому, окрім того, що я є літературним редактором видавчинею, я ще консультую. І коли до мене приходять з таким запитом, я одразу обмежую поле діяльності і кажу, стоп, тут я можу вам щось розказати, але жодної конкретики порад від мене не буде. Коли він буде готовий рукопис, приходьте, поговоримо. Тобто ось ця межа дуже чітка. І от я кажу, от ті люди, вони, які пишуть фентезі, вони дуже часто саме в такій стадії.
Тому що вони створюють світ і вони починають Ним це як дитя якесь своє, і це одразу.
Так я тобі... Кожен твір – це дитя.
Ні, я розумію, я маю на увазі, ми з тобою колись говорили в прямій трансляції на інфопластирі, коли я перший раз з тобою познайомився, перший раз тебе побачив. Ми з тобою говорили про логіку і абсурд, що абсурд – це не відсутність логіки, це просто така логіка.
Так.
І от та база, до котрої ти зараз апелюєш, що що б ти не писав, навіть якщо в тебе форма життя – це вода, і коли йде стрес, тобі все одно буде потрібно вибрати саме оці три реакції. Типу, воно побіжить, випарується, тобто форма буде інша, але реакція лишається. Тобто ти все одно використовуєш цю базу. І ми тоді з тобою такий цікавий приклад знайшли, що чи здивує нас, що козак біжить по полю, там, і тут сідає НЛО, і з ним починають говорити.
Угу.
Тобто фактично це фентезійний світ. Чи здивує нас це? В принципі, ні, тому що чи це може бути? Ну, це може бути. Але якщо цей козак, наприклад, заходить в цю літаючу тарілку і одразу починає нею керувати і улітає, чи може цього бути, щоб козак керував?
Може. Якщо це вписати, да.
Якщо це вписати?
Пам'ятаєш, ми говорили, можна...
Так, от я ж до цього і веду, що логіка має бути.
Так. Логіка. І пам'ятаєш, ми говорили про те, що можна як наліпку, от на книжку наліпили наліпку.
Угу.
І, типу, є контакт, а він не вписаний всередину, і ти такий, ну, воно мені муляє, воно мені заважає. А можна так вписати, що ти, о, ну класно, блін, як класно все придумано, так все, це супер, супер, супер. Але ж це робота, це вже критичне ставлення до власного тексту, критичне переосмислення тексту, це третя стадія роботи над текстом. І це має зробити спочатку автор, а потім вже літературний редактор. І це і мене і теж вражає вже, це вже досвід наших літературних практикумів, зокрема, коли до мене приходять люди вдруге, втретє і кажуть, на, відредагуй. Ну, типу, та, звісно, людина готова мені заплатити за мій час, за мою роботу. Не в тому річ, а в тому, що я ділюся знаннями не тільки для того, щоб зараз відредагувати твій текст, а для того, щоб ти завтра взяв цей текст і відредагував сам. Я даю для того все можливо. Книжка, консультації, я завжди на зв'язку, що можна було поставити мені питання, але, будь ласка, будьте самостійними. Я прошу вас, будьте самостійними. Я не буду завжди поруч. Більше того, я вам більше скажу, я мрію хоча б деякий час взагалі не займатися літературним редагуванням, бо я письменниця. Я маю теж писати те, що у мене є. Моя книжка оповідань вийшла 9 років тому. І, звісно, у мене ще є сказати.
А я не можу сказати, тому що до мене і постійно будуть приходити автори і сказати: ну на, відредагуй, будь ласка. Не те, щоб я не відмовляла, я не бачу сенсу відмовляти. Я відмовлю, наприклад, тобі, до мене прийде Іванка. Я скажу: Іванко, вибач, я не можу, до мене прийде Сергій. Я скажу Сергію, вибач, я не можу, до мене прийде Кирило. Тобто це постійний потік. І тому я не відмовляю, а керую. Я кажу, давайте ми з вами об'єднаємось і, наприклад, влаштуємо курси. І будемо з усіма вами говорити про ті питання, які вас цікавлять. Чи давайте ми вас об'єднаємо, проведемо літературну практику. У Тернополі ми вже це зробили. Харків, я сподіваюся, у нас на черзі, мені кивають. Можливо, це стане для нас можливим в певний момент, так? Київ ми вже робили і готові зробити іще. Тобто я завжди шукаю формат діалогу з вами для того, щоб бути вам корисною, але не для того, щоб редагувати вам тексти наживо. Оце важливо.
Ну, і до того, що я вів, що просто коли ми ставимо в приклад, коли це там детектив і дівчинка ідентифікує підробка, це чи не підробка, і ти...
Не ідентифікує. Вона каже, це оригінал.
Ні, ну, я маю на увазі, вона ж то проідентифікувала, що на її думку це оригінал.
Ну да.
Я до цього. І коли ти говориш про це автору, що це потрібно змінити, в принципі, ти змінюєш просто те, що там, ну, вона зайшла, вона засумнівалася, підійшов консультант і каже, що це.
Там, да.
Я тобі зараз не до цього.
Окей.
Тобто, якщо взяти і уявити, що це все доміно, то витягуючи цю доміняшку, ну якби доміняшку, доміношку, костяшку, кості, не знаю.
Доміношку. Кось?
Коротше, цю штучку. <laughs> В тебе конструктив як такий, ну, в принципі, не падає. А коли людина, котра пише фентезі, там, наприклад, ось пан Сергій такий, пише фентезі, і в нього головний герой на стрес реагує тим, що засинає.
Пан Богдан.
І ти така кажеш, так Сергію, так це нереально. І Серега такий
Ні.
витягує цю частинку, і в нього просто весь світ падає.
Стоп. Стоп, стоп, стоп. Тут дуже важливо. Ти бачиш, ти це підмітив, а я одразу на ходу коригую. Дивись, якщо, в чому там була ситуація? Це інформація була побічною. Типу, ха, ти бачила в неї там туфлі Маноло Бланік? Якщо ти витягнеш ту костяшку, нічого не втратиться. Це означає, що ми її просто маємо витягнути. Тому що в хорошому тексті все як доміно, все залежить. У тебе, яку б ти маленьку деталь не витягнув, все нафіг звалиться. Оце хороший текст. Якщо ти можеш щось без втрат витягнути, витягай і не думай про це, викидай його нафіг. Це по-перше.
Ідеальна твоя книжка, знаєш яка?
Відредаговано.
Ні, я знаю. Буквар.
Іванко, мінус ваза!
Ну, в принципі, це найбазовіша книжка з усіх баз. Що б ти звідти не витягнув, проблема виникає прямо в мові.
Так.
Блін, ну дайте мені хтось повітряну п'ятішечку, будь ласка.
Зірочку Богданові ми зняли.
Підтримка, підтримка.
Зірочка з корони -1. Все. Так, рахуємо, скільки у Богдана залишилось життів.
Окей, давай тоді, ну, у нас зараз останній момент, котрий ми обговорювали, це там ми вже і пожартували, і все таке інше. Одна порада для людей, котрі пишуть в стилі фентезі. Ну, от яку б ти дала пораду? Ти вже читала багато різних фентезі, початкових авторів. От що б ти їм порадила?
Я не можу розділити письменників на тих, хто пише фентезі і не пише фентезі. Тому що це означає, що вихователька в садочку ділить дітей на там, дівчат на білявок і шатенок, умовно. Для мене всі письменники однакові. Єдина порада, яку я можу дати всім письменникам без виключення – пишіть, будь ласка, далі. І не зважайте ні на кого. Все.
Прекрасно. На цьому і завершимо. <laughs> Друзі, підписуйтесь обов'язково, ставте вподобайки, ставте багато чого.
Пишіть коментарі.
Так, і пишіть коментарі, друзі. Насправді хочеться вийти з вами на контакт. Запитуйте в коментарях, що цікавить вас, які теми нам обговорити далі. Можливо, щось хочете там уточнити. Тобто будемо вдячні за вашу активність, щоб ми розуміли, які теми нам з Наталією ще піднімати для вас, щоб вам цікавіше було дивитися. Бережіть себе.
Па-па.